Знаєте, я готувався до цієї проповіді і готувався дуже довго, тому що якось так сталося, що все, що відбувається в моєму житті зараз, воно дуже багато всього різного, незрозумілого, все якось так, ніби ти знаходишся десь на якомусь перехресті, і тобі треба вибрати, що робити далі, куди йти далі. Примерно от так от. І в усьому цьому я знав, що в мене запланована проповідь на сьогодні, і я почав готуватись, і воно все не йде і не йде. І я от думаю одну тему, потім думаю іншу, потім третю, і от все воно от не туди. І я дуже багато почав молитися, тому що я розумію, що мені треба готуватися. Я ж не можу чекати до останнього дня, коли прийде мені якась ідея в голову і за один день підготуватися. Я почав молитися просто, щоб Бог дав мені якусь актуальну тему, яка дійсно лежить на моєму серці, щоб я чесно подумав, про що я хотів би сказати, і щоб це було, ну скажімо так, живо, щоб це було на моїх переживаннях, на моєму житті, а не просто видумано з чогось. І так вийшло, що Бог дав мені одну ідею про одну історію, про яку я ніколи не проповідував, і насправді в мене в житті, я чув проповіді на неї дуже мало, але ця історія дуже популярна. Ця історія буде про Йону. Іона, російською його звати. Я думаю, що багато людей цю історію знають, і ми сьогодні будемо читати багато, для того, щоб подивитися на цю людину, на цього пророка, що сталося в його житті, як він на це відреагував і які були наслідки того, що відбувалося в ньому. І свою проповідь я назвав так: «Навчитись на своїх помилках». Ніколи не пізно навчитись на своїх помилках. І в мене була одна історія в житті, про яку, коли я згадав, мені знову стало так прикро, що це було колись. В 20-му році, в кінці 19-го року мій дідусь, він дізнався, що він хворіє онкологією, і це вже було дуже пізно. Ми дізналися про це дуже пізно, і вже неможливо було нічого зробити. Він був вже дуже старий, і тому ніякі операції, нічого не допомогло б йому. І я тоді чітко почув, як Бог мені каже, що тобі треба прийти, поговорити з ним, для того, щоб... дідусь мій знав, що я ходжу в церкву і так далі, але я ніколи не розмовляв з ним з позиції того, що йому теж треба покаятись, йому теж потрібен Ісус, йому теж треба прийняти Його. І розуміючи, куди він іде, скільки часу, ми не знали, скільки часу йому залишилось, але ми розуміли, що це невеликий термін.
І я кожен вечір, я пам'ятаю ці ночі, я кожен вечір просто відчував, як Бог каже, ти тягнеш надто довго, тобі треба вже їхати до нього. А з того моменту, як ми дізналися, що в нього онкологія, йому почали давати ліки, і він почав дуже багато часу бути якби не в свідомості, тому що це знеболюваче, яке притуманює розум. І я просто не міг його бачити таким, і я не міг до нього їздити. І дуже багато місяців, він хворів так 6 місяців, і на останній місяць я вже просто розумів, що я можу вже не встигнути. І я поїхав до нього. Я поїхав, я не знаю, наскільки він добре мене почув, наскільки він добре зрозумів те, що я йому казав, але в якийсь момент я йому сказав, що я залишаю тебе, я йду з кімнати, ти можеш помолитись, ти можеш просити пробачення. І коли я повернувся, він сказав, що він молився. Я дуже сподіваюся, що ми ще побачимо з ним колись. Але це була дуже така важка ситуація, історія, тому що в моїй сім'ї я єдиний, хто міг це зробити для нього. І мені довелось тоді дуже сильно боротися з Богом, з тим, як він казав мені йти до нього, а я не хотів це, я боявся, я переживав, я придумував собі кучу різних проблем, причин, чому я не можу. І сьогодні історія пророка, яка чимось схожа на моє життя, і я думаю, що ми зможемо знайти щось спільне в нашому житті з Йоною. Тож ми почнемо читати. Йони, перший розділ, з першого вірша ми читаємо. До Йони, сина Аматія, було Господнє слово, яке промовляло: «Устань, піди до великого міста Ніневії і проповідуй у ньому, оскільки до мене донісся крик його зла». Бог кличе Йону на служіння, він говорить до нього і каже, що в мене є для тебе завдання, я хочу, щоб ти, як мій вірний раб, щоб ти пішов, служив мені, щоб ти дійшов до того місця і розказав, що я хочу донести цьому народу. Це було не просте завдання, це було асирійське місто, яке славилось своєю жорстокістю, кровопролиттям. І почути від Бога, що ти маєш піти туди і сказати їм, що я до мене донісся, що Бог чує, що Бог розуміє, що там так багато жорстокості, і сказати цим асирійцям, що вас чекає щось не дуже добре, це дуже важко, дуже важко почути, погодитись з тим, куди Бог тебе кличе, і прийняти цей виклик і піти. І Йона відчував це, він, звісно, злякався, йому стало страшно від того заклику, який Господь робить для нього. І ми читаємо далі. «І встав Йона, щоб від Господнього обличчя втекти до Тарсіса, спустився до Йопії та, знайшовши корабель, що прямував до Тарсіса, дав йому плату за подорож і піднявся на нього, аби від Господнього обличчя плисти з ними до Тарсіса».
Йона почув голос Бога, він зрозумів, що Господь хоче від нього. Але він вирішив сховатися, він був не готовий прийняти виклик, який Господь йому дає. Можливо, він був... Ми не можемо сказати, що він був боягузом, тому що це, якщо ми зробимо такий висновок, то те, що ми будемо читати далі, воно просто перечеркне. Ми не можемо сказати, що він був боягузом, але якісь моменти його життя, той стан, в якому він знаходився на той момент, вони не дозволили йому наважитись і прийняти той план, який Господь намагався почати здійснювати в житті Йони. Йона вирішив сховатися. Насправді, якщо ми подивимось в цілому, то це дуже цікавий момент. Господь не покличе на таке складне завдання людину, яка була б не готова, або яку Господь не був би готовий покликати на щось дуже складне, відповідальне, серйозне. Тому те, що Господь звертається до Йони і каже йому, що ти маєш їхати в Ніневію, це таке жорстоке, складне місто, там, де в тебе, можливо, буде багато труднощів, там, де буде багато викликів. Господь робить цей виклик до Йони, тому що Господь знає, Господь розуміє, що Йона готовий до цього. Але Йона в цей момент, конкретно в цей момент, він робить помилку. Він не довіряє Господу, він не готовий піти туди. І він думає, що він може знайти якесь місто краще, там, де він приїде і буде служити, і зможе виправдатися тим, що він, можливо, не пішов туди, куди Господь його кликав. Але ми читаємо далі, з 4 по 6 вірш. І Господь здійняв вітер на морі, і була велика буря на морі, тож корабель був у небезпеці розбитися. Моряки перелякалися, заголосили кожен до свого Бога і викидали в море вантаж, що на кораблі, щоб облегшитись, позбувшись його. А Йона, зійшовши усередину корабля, спав і хропів. І до нього прийшов головний моряк і сказав йому: чому ти хропиш? Устань, приклич твого Господа, щоб Бог спас нас і ми не загинули. Вони вже подорожують, вони вже пливуть. Йона думає, що я вже сів на корабель, зворотнього шляху нема. Він планував уплисти дуже далеко, 3,5 тисячі кілометрів від того місця, куди Господь його покликав. Він думав, що він буде надто далеко, щоб Господь повернув його і покликав все ж таки піти в Ніневію. І от вони вже на кораблі, трапляється шторм, і я дуже довго намагався зрозуміти, як може бути так, що Йона пішов спати в такий складний момент, небезпека для життя, шторм, так все дуже складно. Ми знаємо історію, що Иисус міг спати під час шторму, під час бурі, і ми розуміємо чому. Але чому Йона так зробив? І Думавши і поставивши себе на його місце, я побачив перше. В них була ситуація дуже складна, небезпечна для життя. І що робили ті люди? Вони сказали, нехай кожен звернеться до свого Бога, хто в кого вірить, і нехай просить, щоб Господь нас врятував, і все таке інше. Я не уявляю, наскільки це було б мені складно просто в цей момент, знаючи одного істинного Бога, знаючи, що я від нього в цей момент відвернувся, пояснювати людям, що ніхто їх не спасе, тому що жоден з їхніх богів уявних не може цього зробити. І плюс сам Йона розумів, що взагалі відбувається усе це, тому що він зробив помилку, тому що Йона пливе не туди, куди йому треба. І він дуже морально і фізично виснажений, вони викидали ці вантаж, вони викидали за борт. Він дуже виснажений був, і просто в такому пригніченому моральному, фізичному стані він просто спускається в цей трюм, лягає і засинає. Я просто згадую себе, коли якісь моменти депресії там, або якихось переживань, і ти просто все, що хочеш, це постійно спати. Ти просто втомлюєшся, майже нічого не роблячи, і ти хочеш спати, просто щоб якось пережити якісь свої моменти, переживання. Я розумію, в якому стані знаходився Йона. І Йона розумів, чому все це відбувається. Його терзало сумління, тому що він знав, що все це відбувається, це наслідок його дій, його помилки, яку він зробив. І він не міг звернутися до свого Бога, тому що це йому було соромно. Йому було соромно за те, що він зробив. Але це не кінець історії, ми читаємо далі. З 7 по 12 вірш, великий уривок, але дуже цікавий. І сказав кожен до свого ближнього: ходімо, кинемо жереби і дізнаємося, через кого в нас є це зло. І кинули жереби, і жереб впав на Йону, і сказали йому: сповісти нам, через що все це зло є в нас, яке твоє діло, і звідки прямуєш, з якої ти країни, і з якого народу? А він сказав їм: я раб Господа, і я вшаную небесного Господа Бога, який створив море і сушу. І перелякалися мужі великим страхом і сказали йому: що це ти вчинив? Тому що розуміли мужі, що він втікав від Господнього обличчя, оскільки він їм сповістив про це. І вони сказали йому: що зробимо з тобою, і море вщухне для нас. Бо море продовжувало і ще більше підіймало хвилю. І сказав їм Йона: візьміть мене і киньте в море, і море вщухне для вас, тому що я пізнав, що через мене сталася ця велика буря проти вас. Йона доходить до моменту визнання своєї провини, визнання своєї помилки, визнання того, що він робить не те, що Бог хоче від нього. Зовсім щось дуже протилежне від того, що Бог хотів від Йони.
Він розповідає, хто він такий, чому він знаходиться на цьому кораблі. Йому довелося відкрито розказати про свою проблему, про свою помилку, і що всі ці наслідки відбуваються через нього. І він приймає в цей момент, чому ми не можемо сказати, що Йона був трусом, боягузом, тому що він приймає мужнє рішення згідно з тим, які вже наслідки він отримав в своєму житті, цей шторм, можливість, ймовірність загинути. Він приймає мужнє рішення взяти на себе наслідки своїх дій і каже, що ви маєте викинути мене за борт корабля свого, і тоді ви залишитесь живими, ви залишитесь в безпеці. Це складне рішення. Я не знаю, чи завжди я можу в своєму житті прийняти відповідальність за свої рішення, за свої вчинки. Я намагаюся це робити, тому що це правильно. Але дуже часто це дуже складно. Дуже складно взяти на себе відповідальність за свої вчинки, відповідальність за свої рішення. І для мене Йона тут приклад. Приклад того, що він не сховався в трюмі, він не сказав, я не знаю, що відбувається, він не збрехав цим морякам, не дав загинути їм усім разом просто через те, що він побоявся зробити те, що Бог від нього хотів. І далі ми читаємо дуже цікавий уривок про розкаяння Йони. Я не весь уривок взяв, тому що там дуже багато віршів. І насправді, перед тим, як ми будемо читати, коли я прочитав другий розділ з 1 по 11 вірш, це розмова Йони з Богом. Момент, коли його викидають за борт, і він починає просто в всьому цьому штормі тонути. І там так все описано, що він вже просто починає гинути. Він опускається на дно, і він розмовляє з Богом, він розкаюється. Я просто так побачив настільки відчай просто вже в Йони, в тому, що відбувається, побачив самого себе. І трошки я хотів би зараз прочитати деякі вірші. І Господь наказав великому киту поглинути Йону. І Йона перебував у чреві кита 3 дні і 3 ночі. Йона помолився до свого Господа Бога із черева кита і сказав: «Я закричав у моїй печалі до мого Господа Бога, і він мене вислухав. Коли б мені зникала моя душа, я згадав Господа, і нехай до тебе зайде моя молитва, до твого святого храму. Хто береже марне і оманливе, залишили своє милосердя. Я ж жертвуватиму тобі голосом похвали і прославлення. Те, що я пообіцяв у молитві, я віддам на моє спасіння Господу». І він наказав китові, і той викинув Йону на сушу.
Оця фраза «Я закричав у моїй печалі до мого Бога, і Він мене вислухав». Іноді нам так не вистачає відкрити Богу своє серце по-справжньому, розказати Богу все, що ми насправді відчуваємо, а не просто, лягаючи ввечері перед сном, сказати йому якусь чергову молитву, що дякую тобі за цей прожитий день, все було нормально, нехай я відпочину, висплюсь, і завтра все буде окей. Ми можемо так молитися, ми вміємо так молитися, ми вміємо звикати до нашого християнського життя і іноді не думати, про що ми розмовляємо з Богом. Але іноді наступають моменти, коли нам варто переглянути все, про що ми розповідаємо Богу, як ми це робимо, що ми намагаємося почути від Бога. Я нещодавно був в такому стані, коли ти просто не розумієш, що тобі робити, і ти, як Йона, у моїй печалі до Господа просто кричиш про себе або вголос, і просто благаєш Бога відповісти, розповідаєш йому, що дійсно в тебе на серці лежить, що ти так само не ідеальний, не унікальний, несовершенний людина, в тебе є проблеми, ти так само чогось боїшся, за щось переживаєш. І Господь мене вислухав. Йона каже, і він мене вислухав, і мене Господь вислухав. І це дуже класне відчуття, коли ти з якогось звичного режиму, ти вже звик до якогось свого такого темпу життя, ти там вранці прокинув, помолився, день прожив, ввечері помолився, і ти, в принципі, навіть десь забуваєш відчувати, що Господь чує тебе, Він вислуховує тебе, Він відповідає на твої молитви. І Йона відчував, що Бог його почув. І він розповідає про дуже свої серйозні переживання, коли зникала моя душа, наскільки страшно йому було. Він вже був готовий до смерті, він вже тонув, зникало його до життя. Він був на межі життя і смерті, Господь врятував його, і Йона в молитві обіцяє, що я залишатимусь вірним тобі. Я віддам все те марне, все те оманливе, що є в мене, що мені не потрібне, що є в цьому світі. Я все це тобі віддам, як я тобі обіцяю. Але я і віддам себе в жертву тобі, на прославлення, для того, щоб служити тобі. Як би я хотів, щоб оця друга частина цього уривку була про мене, щоб я готовий був пообіцяти Богу залишити все те непотрібне, марне в моєму житті і довіритись Йому, віддавши себе в жертву, давши Йому обіцянку, що я служитиму Йому, щоб не було, що я буду чути, куди Господь кличе мене, і буду відповідати на Його поклик. Йона розкаявся, йому довелось признати і прийняти того, що Господь могутній, всесильний, і навіть коли ми намагаємось втекти від Нього, це неможливо і це нереально. Господь все одно може привести нас туди, куди Він нас кличе.
Він не міг проігнорувати те покликання, яке Господь зробив для нього. І останнє ми читаємо в третьому розділі вже першого по третій вірш. І до Йони вдруге було Господнє слово, яке промовляло: «Устань, піди у велике місто Ніневію та сповісти в ньому за ранішньою проповіддю, яку я тобі сказав». І Йона встав і пішов до Ніневії, як і сказав Господь. А Ніневія була великим містом для Бога, якихось 3 дні ходи дороги. Йона приймає покликання Господа, він вертається до нього вдруге, каже: те, що я тобі казав, я залишаю своє рішення, піди в Ніневію і розкажи тим людям, що я знаю про них, я знаю про їхнє зло, я знаю, що вони роблять. І Йона вже нікуди не тікає, він вже розуміє, що я маю навчитись на своїх помилках, я маю все розробити по-іншому. І він іде і розповідає тим людям, і Господь благословляє його, його слухають, його приймають, і там ще велика історія про те, що люди почули його. Його ніхто не вбив, його не прогнали, люди послухали, вони прийняли те, що Йона казав їм, і це мало великий вплив на те місто. І те, що відбувалося, воно мало вплив і на тих моряків, тому що якщо ми читатимемо цю історію, ми побачимо, що і моряки принесли жертву Богу, коли вони викинули Йону, і закінчився шторм, люди зрозуміли, хто такий Бог, і вони принесли Богу жертву. Якщо ми подивимося на історію цієї людини, то це історія однієї помилки, яку було дуже важко виправити. Йона проігнорував, не захотів відповісти на покликання Богу, на те, що Бог хотів йому, на те, що Бог йому казав, куди він його кликав. Бог провів його через складні обставини. Бог не залишив Йону і не сказав: ну ладно, я через рік верну до тебе ще раз, може тоді ти захочеш почути мій голос і зробити так, як я тебе прошу. Господь так не зробив. Він не відклав своє прохання. Господь провів Йону через складні обставини для того, щоб він побачив, хто такий Бог і що він може зробити, і куди він його кличе, що він хоче від Йони. І він привів його до того міста, звернувся до нього і сказав: іди, я все, що посилаю тебе туди. І з позиції Йони він другий раз вже прийняв, він вже не міг ігнорувати те, хто такий Бог. Якщо ми подивимося на наше життя, я коли дивився на себе, я згадував, коли мене просили проповідувати. Бог, ти хочеш, щоб я проповідував? Ні, ні, пожалуйста, може не треба, давай я буду стільці розправляти в церкві. Це коли ми ще були там на бульварі центральному, на фестивальній.
Бог, ти хочеш, щоб я відмовився від якогось свого гріха? Ні, давай не зараз, я не можу, і так все складно в житті, а ще й відмовлятися від того, що мені подобається, це зараз не на часі. Бог, ти хочеш, щоб я проводив з тобою час кожен день? Ти ж знаєш, який я зайнятий Бог. Я не встигаю, в мене нема часу, мені півгодини знайти для того, щоб провести з тобою час, Господь, мені ніколи. Ми завжди намагаємось знайти якусь причину не робити то, що хоче від нас Бог, тому що це вихід з зони нашого комфорту. Ми чомусь завжди готові придумати якісь причини, там небезпечно, там незручно, там холодно або спекотно, мені там треба щось робити, а тут я собі в зоні комфорту. Ми завжди чомусь готові знайти причину не відповісти на те, що Бог хоче від нас. А я дуже хотів би, щоб ми були готові, і про себе в першу чергу кажу, щоб я був готовий відповідати, коли Бог говорить до мене, відповідати і робити так, як Він хоче цього від мене. І це єдине, про що я хотів би сьогодні сказати. Нехай ми передивимось трошки наші відносини з Богом, що Він каже до нас, як ми на це реагуємо, як ми вчиняємо. І якщо ми помиляємось, і ми будемо помилятися, і я помиляюсь, і робимо не так, як Бог хоче від нас, це проблема, да. Але ми можемо виправити свої помилки. Ми можемо виправити, ми можемо вчинити по-іншому, і Господь не списує нас з рахунків, що все, раб негідний, я більше до тебе не звернусь, ти мені не потрібен. Бог так не вчиняє, Він хоче провести нас. Якщо Він щось довіряє нам, це означає, що ми можемо пройти це, що в нас є достатньо сил, досвіду, і ми гідні, ми годимося, ми підходимо на це, на те, куди Бог нас кличе. І останнє, що хотів би сказати, що іноді справа в тому, що ми, можливо, десь не розуміємо, що Бог каже до нас. Що для того, щоб зрозуміти, куди Бог нас кличе і що ми маємо робити, ми маємо, в принципі, розуміти, що каже Бог, а де голос просто наших думок, нашого тіла. І для того, щоб виконати Його покликання, треба вміти чути голос Бога, а це просто практика постійного спілкування з Богом. Практика постійного спілкування з Богом. Ми не навчимось Його чути, і ми не навчимось розуміти правильно Бога, якщо ми не будемо постійно спілкуватися з Ним. І спілкуватися – це не тільки 5 хвилин на день розповісти Богу, що я думаю, про що я переживаю, що я хочу йому розповісти, які в мене новини. Це іноді посидіти в тиші і послухати, що Бог каже мені. Послухати, що Він хоче донести до мене.
Ось що таке практика спілкування з Богом. Тому я дуже хотів би, щоб ми, особливо зараз в складний час, коли дуже багато в інформаційному просторі різної інформації, коли люди в багатьох питаннях думають по-різному, коли люди не розуміють, куди їм рухатись далі, складно планувати, ми всьому цьому губимось і губимо оцей особливий момент спілкування з Богом, ми орієнтуємось на якісь новини, на ще щось. То нехай в цей складний особливий час ми будемо приходити до Бога, просто розмовляти з Ним, проводити з Ним час, іноді багато казати, кричати, іноді говорити тихо, а іноді сидіти в тиші і просто слухати те, що Бог каже нам. Для того, щоб розуміти, куди Він нас кличе, що Він від нас хоче, і для того, щоб зробити правильний висновок, зробити правильне рішення і відповісти на Боже покликання і залишитись йому в цьому вірним. Я хотів би помолитись за нас, за нашу церкву, за наші серця. Боже, ми дуже вдячні Тобі за те, що ми знаходимося в нашій церкві, такою великою родиною, де можемо підтримувати один одного, де можемо спілкуватися, Господь. Ти наповнив нашу церкву людьми, які не байдужі один до одного, Господь. Але ми просимо, щоб у нас були не тільки гарні відносини один між одним, але щоб ми цілеспрямовано вкладалися в відносини з Тобою. Допоможи нам шукати спілкування з Тобою, приділяти на це час, Боже. Ми хочемо не тільки розказувати Тобі, як ми живемо, що ми переживаємо, Господь. Ми хочемо чути, що Ти хочеш сказати до нас. Зроби наші серця, щоб вони вміли, щоб вони чули Твій голос, Господь. Дай нам сміливості, дай нам довіри Тобі приймати правильні рішення. І коли Ти кличеш нас туди, куди ми боїмося йти, Господь, дай нам мужності прийняти правильне рішення, прийняти Твій поклик, Господь. Ми хочемо залишитись Тобі вірними в ці складні обставини, в цей час, коли дуже важко, в принципі, довіряти Тобі своє життя, коли страшно, коли прилітають ракети, Господь, і ми переживаємо, допоможи нам залишатися вірними Тобі, Господь. І нехай славиться Твоє святе ім'я. Амінь.